Всім привіт, друзі! Ну що ж, за нашою доброю традицією, сьогодні нашим бройлерам 49 доба. І як завжди, ми по одному крупному бройлеру, який на сьогодні набрав рекордну вагу, будемо фіксувати разом з вами. Давайте зараз візьмемо цього півника. І скільки нуль?
Зараз. Угу.
І подивимось його вагу. Вага 5 кілограмів. Нагадую, сьогодні 49-та доба. І у нас півник має рекордну на сьогодні вагу 5 кілограмів. Звісно, не всі такі, але як ми вже з вами знаємо, ми на 49-ту добу майже завжди маємо особі по 5 кілограмів. А кому сподобалося відео, ставте лайк. Нагадую, у нас є наш відеокурс, де ви можете разом з нами також виростити таких велетнів бройлерів. А всім гарного дня, нехай щастить!